Від початку повномасштабного вторгнення неповнолітні в Україні вчинили понад дев'ять тисяч кримінальних правопорушень, і найчастіше це крадіжки і тілесні ушкодження. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Національної поліції України. Там зазначили, що, наприклад, кількість злочинів, вчинених дітьми у перший рік повномасштабної війни, значно зменшилася у порівнянні з довоєнним дві тисячі двадцять першим роком майже на сорок відсотків. Про виховний процес для неповнолітніх із початком нового навчального року говоримо із начальником ювенальної поліції України Василем Богданом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Василь, добрий день. Дякуємо за те, що знайшли час.
Доброго дня.
Новий навчальний рік, пане Василю, нові, нові виклики перед ювенальною поліцією згідно е, і з огляду на те, що війна триває, як, на вашу думку, роботи буде більше чи менше?
А, ну, по-перше, е, треба зазначити, що ювенальні поліцейські – це спеціалізовані працівники підрозділів ювенальної превенції Національної поліції України, які займаються захистом прав дітей, малолітніх і неповнолітніх, профілактикою злочинності серед них та забезпеченням їхньої безпеки. Звісно, що в воєнний час ювенальні поліцейські виконують свої обов'язки в умовах повномасштабної війни, адаптуючи свою діяльність до нових викликів, таких як участь у стриманні та відсічі окупантів, захист від наслідків війни, це допомога дітям-сиротам, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто перебуває в зоні бойових дій. Ми здійснюємо евакуацію дітей, зокрема із районів, де вкрай небезпечно, де відбуваються безпосередні військові дії, надаємо гуманітарну допомогу, беремо участь у встановленні місцезнаходження дітей, які зникли, зокрема, зазнали депортації чи незаконного переміщення. Крім того, під час війни діти все більш потребують саме наставника поряд, і ми залюбки цю функцію виконуємо. І взагалі під час воєнного стану ми стали ще ближчими до дітей, адже часто саме ювенальний поліцейський перший приходить на допомогу там, де дитина потребує захисту.
Пане Василю, а щодо повноважень ювенальної поліції, виключних, так би мовити, яких не мають інші правоохоронні органи, які вони?
Ну, в першу чергу, треба зазначити, що у кожного підрозділу поліції є свій профіль і напрями роботи, в межах якої вони удосконалюють свою діяльність, вивчають проблематику, розроблюють дорожню карту підвищення ефективності, її реалізують і так далі. Наприклад, органи слідства займаються розслідуванням злочинів, кримінальна поліція має на меті розкривати правопорушення та виявляти осіб, які їх вчинили. Підрозділи боротьби з наркозлочинністю займаються протидією незаконного обігу наркотиків, і так далі. Ювенальна поліція є спеціалізованим підрозділом, повноваження якого є унікальними, оскільки фокусується виключно на роботі з дітьми, профілактиці правопорушень серед них та соціальному супровіді і підтримці. Ми працюємо з дітьми різного віку, від раннього дитинства до юнацького періоду. Особливо приділяємо увагу дітям, які вчинили правопорушення, але не досягли віку кримінальної відповідальності. Здійснюємо ведення профілактичного обліку дітей, схильними до вчинення правопорушень, і проводимо з ними заходи індивідуальної профілактики. Це діти, наприклад, які вчинили домашнє насильство, булінг, систематично вчиняють інші правопорушення, діти, які постійно тікають з дому чи навчальних закладів. Також ми здійснюємо контроль за виконанням батьками обов'язків щодо виховання дітей та інші завдання, поєднуючи безпосередні поліцейські функції із, так скажемо, соціальною і педагогічною роботою. Простіше кажучи, всюди, де є або може бути порушення прав дітей, там є ювенальна поліція.
Пане Василю, якою є і має бути співпраця ювенальної поліції з, з закладами шкільної освіти, з освітніми закладами, організація, якою є організація такої роботи? Йдеться ж, напевне, не лише про, про роботу, про роботу із правопорушниками або іншими проявами після того, як вони сталися, а йдеться про профілактику. У ювенальної поліції є обличчя, з яким, з яким, скажімо, інспектор приходить до школи, зустрічається з дітьми і пояснює, і пояснює про те, як потрібно поводитися під час, у час війни, скажімо, про ризики, пов'язані із цим часом. Як, так, як організована ця робота?
Так, сьогодні ювенальна поліція реалізує низку інформаційних кампаній та профілактичних заходів, спрямованих на безпеку та захист дітей. Особливо ми систематично постійно відвідуємо заклади освіти, школи, де проведемо, де проводимо ці заходи. Це, наприклад, такі кампанії з протидії вербування підлітків, адже ворог активно намагається використовувати дітей у своїх цілях. Організовуємо заходи з попередження зачепінгу, так званого, протидії кіберзлочинності та ворожій пропаганді в інтернеті. Вчимо дітей, як не вчиняти булінг, як розпізнавати його, так само як запобігати та розпізнавати домашнє насильство. Ми запровадили партнерські ініціативи з освітянами та громадськими організаціями, спрямовані на саме безпечне навчання у школі та зміцнення психологічної стійкості дітей. Проводимо заняття у класах безпеки та працюємо у мобільному класі безпеки, який виїжджає у громади і навчає дітей, як діяти під час тривоги, евакуації чи в разі будь-якої небезпеки. Та багато інших ініціатив, щоб кожна дитина в Україні почувалася захищеною та знала, куди звернутися у випадку небезпеки.
Пане Василю, щодо статистики випадків правопорушень Чи потреби їх профілактики з боку ювенальної поліції від початку повномасштабної війни. Ми починали це повідомлення із, із повідомлення про падіння кількості правопорушень на сорок відсотків перший, перший рік війни, у двадцять другий по відношенню до, до дві тисячі двадцять першого. Якою була динаміка в роки війни, ті, що послідували і дотепер?
Ну, в першу чергу необхідно зазначити, що в результаті систематичної роботи з дітьми, зокрема у школах, працівниками ювенальної превенції, за останні десять років щорічно відбувається поступове зниження кількості вчинення злочинів дітьми та стосовно них. І період саме повномасштабного вторгнення не став яскраво відрізнятися, так скажемо, від цієї загальної тенденції. Що стосується статистики, то за час повномасштабного вторгнення діти, як ви вірно помітили, зазначили, вчинили більше дев'яти з половиною тисяч кримінальних правопорушень, а скоєно стосовно дітей біля тринадцяти тисяч. Водночас у порівнянні сама структура злочинів під час війни набула деяких змін. Якщо раніше переважали крадіжки та грабунки, то зараз помітно зросли випадки шахрайств, вимагання, також злочинів сексуального характеру, тяжких правопорушень також. Це, зокрема, результат і вплив онлайн-середовища. Діти були в гаджетах під час ковіду, і зараз навчання частково і розваги також онлайн, і вказані правопорушення, крім того, обумовлені, зокрема, і тими викликами, які я зазначав, які перенесла війна, зокрема, це і роз'єднання родин, переїзди, постійний стрес дітей через обстріли, відсутність належної підтримки їх в родині та інші. Але тут потрібно розуміти, якими б цифрами не були, цифри ці не були і в мирний час, і під час війни, за кожною з них, за кожною цифрою стоїть дитина. І створення безпечного дитячого середовища – це не результат якийсь, це постійний процес, а, а тому ми чітко усвідомлюємо, що завдання ювенальної поліції – це бути поруч із дітьми, адже а, найкраща статистика – це та, якою вдалося уникнути.
Пане Василю, ви говорите, говорите про те, що про розбудову довіри між ювенальними інспекторами ювенальної поліції і, і дітей. Наскільки дітьми, наскільки це складна робота зробити так, щоб дітей не лякали ювенальною поліцією, для того, щоб вони сприймали, сприймали це із довірою? Ось цей перший, якщо можна, у нас тридцять секунд.
Так, коротко, насправді це нелегка робота, оскільки ми не каральний орган, ми не приходимо до школи і не приходимо до дітей або у сім'ї, щоб когось покарати. Ми в першу чергу це підтримка, ми наставництво, функція, і ми виключно для того, щоб допомогти дитині, допомогти сім'ї у тій чи іншій ситуації. Тому, будь ласка, не е, переживайте, не е, Думайте, що ми там якийсь каральний орган, звертайтесь до ювенальної поліції, ми допоможемо в будь-якій ситуації і порадимо, як діяти так чи інакше, щоб дитина була в безпеці.
Дякуємо. Василь Богдан, начальник ювенальної поліції України, був із Суспільне студія.